Ми розшукуємо 13-річного Ростислава Потеряйка. Інформація про зникнення цього хлопчика надійшла ще у перші дні повномасштабної війни. Та це й не дивно, адже Ростислав проживав на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки, яке майже одразу було окуповано росіянами. За весь цей час жодної інформації про зниклого хлопчика, на жаль, не надходило. Можливо, він і досі перебуває на окупованій території, а може, як і багато інших дітей, опинився в Росії. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою це вдасться з'ясувати. Звертаюся до усіх, а особливо до жителів Херсонщини. Уважно придивіться на фото хлопчика. Цей знімок був зроблений ще до початку війни, тож Ростислав тут значно молодший. Нагадаю, що зараз йому вже 13 років. У хлопця русяве волосся та овальне обличчя. Якщо раптом хтось бачив дитину чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що тривають пошуки шестирічної Ангелінки Коротиш, яка також зникла на Херсонщині. Дівчинка мешкала разом із своїми батьками у місті Херсон і саме там зустріла війну. Інформація про зникнення дитини надійшла ще коли Херсон був окупований росіянами. Ангелінку розшукує її бабуся, яка дивом зуміла вибратися з окупації ще у перші місяці війни.
Ми коли виїхали з окупації, у нас вже стояли рашисти, ми виїжджали в кінці апреля з Херсонщини, звісно, під гради, під бомби ми виїхали, но ми виїхали до мене на Черкащину. Я сама з Черкащини до сестри, і ми на Черкащині з внуком подали, так як він маму і сестру розшукував, а я доньку. Ну, до сьогоднішнього часу нам так і ніхто нічого не сказав.
Валентина Федорівна мешкала на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Коли почалась війна, її старший онук, брат Ангеліни Коротиш, був разом із нею. Хлопець вибрався з окупації разом із своєю бабусею та дідусем. Спершу родина переїхала на Черкащину, а потім до Нідерландів, де перебуває і нині.
Тут у Нідерландах знаходимося з ним, з дідушкою і з внуком. А от Ангеліна із мамою я не знаю де. У мене тут дитина, старша її дитина, якій вже 20-й рік, і він теж, Богдан, не може з мамою зв'язатися. Ми знаємо, що там у Херсоні сильно обстрілювали Таврический і в прокуратуру, коли я зверталася Херсонщини, то мені сказали, що був телефон на території Херсону дуже довгий час. А от останній час говорять, що взагалі немає Нема ніякого, щоб можна було де-то, щоб пробити, що де вона знаходиться.
Вже понад 2 роки жінка не знає, де перебуває її донька разом з онучкою Ангелінкою Коротиш. Спершу Валентина Федорівна думала, що її діти могли, тікаючи від війни, виїхати кудись за кордон, та зараз цю версію абсолютно виключає.
Якщо б виїхали, якщо ми їх подали у всесоюзний розшук, у нас брали ДНК спеціально на всякий випадок. Це, ну, десь ж должно ж бути якась реєстрація, десь би вони могли б появитися. Ну, якісь би були б дані, я вважаю. А це взагалі ніхто нічого не може нам сказати. Я вже не знаю, куди звертатися, я дуже хвилююся.
Жінка у відчаї і вже навіть не уявляє, що їй робити для того, щоб відшукати своїх близьких. Припускає, що її родина і досі перебуває десь на непідконтрольних Україні територіях і саме тому не виходить на зв'язок. Звісно ж, пані Валентина не втрачає надії та дуже сподівається на вашу допомогу.
Я б хотіла, звісно, узнати, де моя дочка із внучкою знаходиться. Я звертаюся до всіх, хто має можливість і де-то побачити мою внучку Ангеліну із мамою. Я бабушка Коротиш Ангеліни Євгенівни. Прошу всіх, хто має можливість підсказати, де знаходиться моя внучка, по можливості повідомити поліцію або службу по розшуку дітей.
Давайте ще раз уважно поглянемо на фото зниклої Ангеліни Коротиш. На цьому знімку дівчинка значно молодше своїх 6 років. У неї кругле обличчя та світло-русяве волосся. Дівчинка проживала разом із своєю мамою у місті Херсон та не виключено, що зараз може перебувати десь на окупованому лівобережжі області. Якщо раптом хтось бачив Ангеліну чи знає, де вона зараз може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати можна у будь-який час доби. Якщо раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.